Сьогодні ми з вами малюємо загадковий космос. Сонечко, зіронько, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки, супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку орбіту. Гарні у мене онуки і діти. Давайте роздивимося, які ж у нас планети сонячної системи. Дивіться, і Венера, і Меркурій, і Марс, і Земля, Юпитер, Сатурн, Нептун, маленький Плутон і Уран. Сьогодні ми з вами, ребятки, будемо їх малювати. Подивіться, спочатку ми зробимо простим олівцем ось таку заготівочку. Потім ми розфарбовуємо листочок чорною фарбою. Потім беремо з вами білу фарбу. Ось так розмальовуємо, а потім беремо, набираємо і ось так пальчиком її розбризкуємо. Ось так, ребятки. Робимо ось такі зірковий шлях. Ось так, ребятки. Так, а потім ми з вами починаємо розмальовувати планети. Спочатку ми розмальовуємо велику зірочку. Це наше сонечко. Беремо червону фарбу і розмальовуємо ось так. Потім ми беремо з вами жовту фарбу і розмальовуємо промінчики. Якщо ми трішечки виходимо, нічого страшного. Стараємося не заходити на кружечок. Ось так. Промінці.
Так, поки що сонечко наше сохне, ми можемо взяти і розмалювати інші планети. Не обов'язково таким кольором, як я. Можете включити свою фантазію і зробити свої планети, такі, як вам подобається. Намалювати їх такими фарбами, як вам подобається. Дуже охайно розмальовуємо свої загадкові дальні планети. Ось так. Ось як у нас гарно виходить. Так. Які вони у нас яскраві. Ось так. Ми зачекаємо, як поки все підсохне. Так. І потім далі розмальовуємо, робимо такі мазочки пензликом. І ось що в мене вийшло.
Я думаю, що у вас теж получиться дуже гарний загадковий космос. Нашої маленької зірочки дуже сподобалося ваші малюнки і як ви сьогодні займалися. Я думаю, що вам теж сподобалося наше заняття. Всього найкращого і до побачення, до нової зустрічі!